Поїхали. Так, ще раз добрий день. У нас перші два практичних заняття, тринадцяте лютого. Ну, сподіваюся, що у вас ситуація покращилась з комунальним, так би мовити, режимами. От. В цілому тенденція позитивна. Ну, питання, звичайно, залишається, <laughs> на як довго. Ну, будемо, як то кажуть, кажуть, сподіватись на краще. Так, а, давайте шарінг зроблю. І хочу тепер от зробити, давайте почнемо зі складної частини, да, тому що, ну, проста створення отих функцій V B A. Давайте подивимося спочатку планчик наш. Я ж одразу, так мовити, зробив ще в рамках лекції, да, що от у нас на практиці створення звіту, рішення квадратного рівняння V B A Excel, Colab Python, все у вас є і на відео. Відео хочу також зазначити з а, таймкодінгом, плюс, звичайно, є вже готові текстові речі. Ну, тобто те, що я показував на лекції, просто зробити самостійно. Це те, те, що стосується плану першої, першого заняття. Да? Ну, якщо тут, наприклад, лекцію другу, де ми це об- обговорювали, то тут от ви можете подивитись, бачите, вже є опис від Gemini, да, є що, де, як, да, якщо вам так зручніше, ось ви можете одразу перейти от на танець з бубном. Е, будь ласка. Ну, я вважаю, це дуже зручно, тобто фактично вже є можливість оце все побачити, швидко знайти. Окрім цього, наскільки я пам'ятаю, я і NotebookLM тут додавав. Ну, зараз вам NotebookLM поки що не актуальний, ми трошечки пізніше з ним почнемо працювати. Поки що, так би мовити, я працюю зі штучним інтелектом, ви ще поки не працюєте, але от найближчим часом ми це будемо робити. Тому з першим, з першою практикою все зрозуміло, є текст, є відео, просто треба зробити. Так, от з другою практикою трошки насправді складніше, да, тому що, хоча і є, так би мовити, файл-шаблон, але хочу звернути увагу, що також є посилання на цей, на розрахункову, ну, яка для нас не розрахункова робота, на З Х Т я свого часу її на третьому курсі апробував, так що я так думаю, для п'ятого курсу це також не дуже складно. Просто що я хочу зазначити, да, я на лекції зробив загальну презентацію е, оцього У М Х Т С плюс, скажімо так, але е, хочу також зазначити, що отут є дуже, е, ну, так скажемо, детальний плейліст саме по функціям, да, тому що я розумію, що ще з першого разу не все зрозуміло. Ну, по формальній стороні за сьогодні ви це точно все відпрацюєте, да, як вони створюються, як їх налаштовувати. Ну, це насправді не проблема. А чому ми не, ми не бачимо? Чомусь відео виключено. Не треба виключати. Ось он я. <laughs> Так? І е, про шаблон, е, про загальні функції, да, ну такий довідник, відеодовідник, да. І отут по кожній функції є коротенькі, ви бачите, відео, які пояснюють. От дуже хочу зазначити, що от на другій парі для вас важливіше навіть не зробити, е, зібрати цю схему розрахункову. Да? Ну, це також треба, але насправді це, ну, після дискримінанта і коренів, ну, принципово нічого не зміниться в плані от роботи в Excel, тому що, ну, є просто замість дискримінанта і кореня є піч, є реактор, є ще якась функція, е, конденсатор і так далі. Да? Ось. І вони тут дуже е, детально описані. Знову ж таки, підкреслю важливий момент. Я їх не так просто з потолка обрав, я їх обрав саме тому, що реактор, ну, реактор у нас завжди є, да? Охолоджувач, пардон, не охолоджувач, конденсатор. Ну, тут, да, от конденсатор, це, так би мовити, приклад е, не хімічного апарату, хоча він також, ну, по суті, складається з теплообмінного охолоджувача і з сепаратора, який, власне, розділяє, ну, загалом це все називається конденсатор. Це може бути екстрактор, ректифікатор та будь-що. Да, от будь-що, в чому змінюється склад е, суміші, але не завдяки хімічним процесам. Ну, нагадаю, у нас тут традиційно ділився хіміко-технологічний і інженерно-хімічний, ну, раніше це був хімічного машинобудування факультети, це радянська традиція, на Заході це просто chemical engineering. Але акцент у нас на хімтеху, хімтесі завжди був на хімічну частину, а на інженерно-хімічному вже він і не інженерно-хімічний, якийсь він там факультет автоматики, екології, там іще чогось. Ну, коротше, вони самі в пошуках самоідентифікації, це, це нормально. Хоча насправді, ну, коротше, все це насправді те, чим вони завжди займалися, як і ми, це chemical engineering, хімічна інженерія, все. Ось. І е, ключовий момент, що е, збився з, з, з думки, відійшов в історію. Коротше, у нас є завжди якісь процеси, які перебігають з хімічною реакцією, вони називаються реакторами, і процеси, які перебувають, перебігають з без хімічних, але з фізичними зазвичай, да, якимись процесами. Ми їх називаємо, ну, не реакторами, ми їх по-іншому називаємо апарати, допоміжні, такі, сякі. Хоча в переробці нафти, наприклад, все ж таки, мабуть, ректифікатор – це основний апарат, хоча там потім багато саме хімічних, там є всякі різні е, ці гідратори, і там всякі каталітичні процеси, не тільки гідратації мають місце, тобто, тобто там хімії також вистачає, ну це така окрема тема. Ну, в З Х Т я раніше її просто викладав.
І е, от я дуже рекомендую просто з цим розібратись, тому що тепер теплообмінні, ще раз підкреслюю, я підібрав саме по їх е, частоті з'являння в хімічних технологіях, як неорганічних речовин, так і будь-яких інших. Котел-утилізатор, нагадаю, це просто парогенератор. Воно так називається, котел-утилізатор, але по суті це парогенератор. Тобто тепло суміші після якогось реактору, да, ми використовуємо для того, щоб отримати пару, яка зазвичай використовується як для, три є варіанти, нагадаю, для в, в, генерації електроенергії, для допоміжних якихось речей, ну то в конверсії метану та ж сама пара подається як реагент. І нарешті ще такий є специфічний момент в синтезі аміаку високої потужності. Сама пара є, ну, скажімо, рушійною силою для компресорів. Тобто без проміжного перетворення в електричну енергію, прямо пара високого тиску подається на компресори і їх обертає для того, щоб створювати той високий тиск, да, триста-чотириста атмосфер, які завдяки, зазвичай, ну, так званий аміак середнього тиску, присутні в цьому виробництві. Нагадаю, чому для нас синтез аміака, аміаку був і залишається дуже важливим, тому що це реакція, яка годує світ. Тобто без цієї реакції на планеті Земля могли би мешкати без голоду не більше трьох мільярдів людей. А завдяки потім отриманню аміачної селітри, ну і інших добрив, вже і карбаміду, да, як більш сучасного, можна сказати, добрива, то, відповідно, з'являється можливість виробляти значно більше сільхозпродукції, відповідно, продуктів питання, які дозволяють, ну, зараз вже, да, там сім мільярдів чи більше. Ну, не всі добре харчуються, але це питання не кількості, як ви знаєте, харчових продуктів, а, ну, проблем соціальної сфери, скажімо, в окремих країнах. От. Тому парогенератор, котел – це просто, ну, для нас, для хіміків, це більше піч. Да? Ну, в даному випадку взяти водогрійний котел як приклад того, що ми водою щось нагріваємо. А нагріваємо ми, пардон, не водою, а спаленням нагріваємо воду чи якусь газову суміш, як в паровій конверсії метану. Це вже, так би мовити, технологічні деталі. По принципу, це, власне, котел-піч. І звичайний теплообмінник, да, ну і тут він назван охолоджувач, звичайно, одночасно він є нагрівач. Тобто п'ять, да? Реактор, не реактор, тобто щось, що змінює склад, але не на хімічному принципі. І оці, отак, три таких ключових теплообмінних апарати. От дуже важливо з ними розібратись, тому що я не казав ще в лекції, бо ми до Machine Learning не дійшли. Розумієте, в Machine Learning, в принципі, можна застосовувати до будь-якої сфери, навіть не знає цю сферу. Поєднанні, побудували модель, отримали якусь оптимізацію. Проблема тільки в тому, що Такі моделі без знання специфічної сфери, да, без domain так званого, ну, без предметної області, вони зазвичай не дуже точні і доволі повільні. І тому якраз люди, які займаються machine learning, вони зазвичай все ж таки вимушені, да, пон- е, зануритись в те, чим вони займаються, а не тільки е, застосовувати сучасні комп'ютерні технології. Да, но в першому наближенні можна просто взяти будь-які дані і от в лоб, як то кажуть, їх оптимізувати. Ну, якраз Kaggle, от платформа дає можливість практикуватись от в такому заглибленні, тому що от просто взяти в лоб, вирішити задачу можна, можна зайняти якесь місто, отримати бали, е, але це буде не найвищі бали. Тобто найвищі бали е, отримують ті дослідники, які занурюються в проблему, аналізують її, розуміють, на що то варто звертати увагу, на які дані не треба звертати увагу, які дані навіть е, зайві для даної задачі. Да? І це можливо тільки коли ви розумієтесь на тій сфері, для якої ви цю оптимізацію робите. Тому у нас в хімічній технології, да, ми, звичайно, занурюємося в хімічну технологію і, відповідно, е, застосовуємо комп'ютерні технології. Тому отут у вас є оцей довідник, нагадаю ще раз, він знаходиться, посилання на нього не в основному плані, а от всій розрахунковій, ну, яка для вас не розрахункова робота. Знову ж таки, не факт, що ми будемо її робити тільки сьогодні. Сьогодні ми її почнемо робити. І я якраз от думав, як зробити її більш цікавою, тому що, да, тут є і тут шаблон, тут свій є, ну і більш сучасний шаблон я от вам виклав. Оцей файл, файл актуальний, скажімо так, да, скласти якусь технологічну схему. Що я вам пропоную? Ви можете це зробити без проблем. Але мені здається, вам було б цікавіше, я якраз тут готовий виступити як ваш консультант, взяти тему вашого бакалаврського проєкту і аналогічний розрахунок спробувати зробити саме для своєї бакалаврської теми. Тобто ви знаєте, ну доволі, я так думаю, непогано свою технологічну схему, плюс маєте пояснювальну записку, плюс, плюс маєте якісь розрахунки. І отут якраз дуже важливо в цій темі момент, який ми почали обговорювати, я розумію, що поки що він для вас трошки, не те, щоб не зрозумілий, трошки ще чужий, це от тема оцих е, ступеней ефективності, що коли ми розглядаємо якусь технологію, давайте ще раз подивимося на той файл. Я потім буду мало розмовляти, ви будете працювати, я буду на зв'язку, так сподіваюсь, да, ви зможете задавати мені питання як по першій практиці, так і по другій, тобто до п'ятнадцяти п'ятдесяти, давайте так, до шістнадцятої години, якщо буде зв'язок електрика, я буду точно з вами на зв'язку. А, так, що я хотів? Я хотів відкрити а, Excel, да? Или просто відкрити не з Excel, а з завантажень. Тут десь воно є.
Ух ти, тут так сходу не знайдеш. Добре, давайте я, мабуть, Excel краще відкрию. Так, що там у нас? М, Microsoft, Office, Excel. <clears throat> От, тому що, ще раз підкреслюю, ми зараз, ви, ви зі мною опановуєте, ну, реальну е, методику розрахунку реальних технологічних схем, яка зазвичай включає в собі, причому як в режимі проєктування, так і в режимі, ну, скажімо так, мабуть, все ж таки більше в режимі проєктування, ніж в режимі вже роботи з реальною схемою, бо, ну, реальна схема вже є, там, так би мовити, вже особливих питань нема. Так, от вона, да, розрахункова, розрахункова робота, да, оця. Те, що ви в плані маєте посилання. Да, і отут от той план, який треба реалізувати, от піч, реактор, утилізатор тепла, охолоджувач. Знову ж таки, дивіться, як вам цікавіше. Можете спочатку зробити це, знову ж таки, базуючись, звичайно, на а, тих вже готових функціях, не треба нічого додатково розробляти. Опс, щось він в мене тут того этого. Зараз є такий на цьому комп'ютері неприємний момент, іноді починає глючити. Да, ось воно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, це знак, що треба закінчувати. Да, все, так, шарінг не працює. Зупиняюсь. Чистити треба комп'ютер. Windows є Windows, нічого не поробиш. Тобто, в принципі, базова задача, може і краще її зробити, ну просто коли ви будете її робити, майте на увазі от той свій бакалаврський проєкт, який ви непогано все ж таки схему знаєте, але з точки зору, що кожен апарат ви можете розрахувати як функцію, і навіть без розрахунку на першому етапі, просто задавшись значенням коефіцієнт ефективності роботи цього апарату. Да? Ну, тобто будь-який апарат, ми вже це почали обговорювати, ми можемо саме отак оцінити. ка ка де, нагадаю, це і є ступінь ефективності роботи будь-якого теплообмінного апарату. Це воно і є. От. Кількість тепла, да, яку ми використали по відношенню до кількості тепла, яку ми підвели. Тут можна, звичайно, тут думати, це більший ступінь перетворення чи більший вихід продукту. Все ж таки, мені здається, це більший ступінь перетворення. Да? Тобто, от кілька, ми підвели от стільки-то в знаменнику, а в чисельнику ми отримали те стільки-то. Тобто, фактично, те ж саме, ми підвели стільки реагента в реактор, да? А прореагувала якась його частина. Ну і, відповідно, співвідношення між ними дає нам ступінь перетворення. Те ж саме для конденсації. Підвели аміаку в конденсатор стільки, сконденсувалась якась частина. Одне поділили на інше, ступінь конденсації. Екстракція аналогічна, ректифікація аналогічна. Тобто, ну, будь-який процес ми отак можемо оцінити. І в першому наближенні, да, ну, російською мовою це завжди називали прикидочний. Ну, я не знаю, українською якось слово прикидочний.
якось так не дуже часто використовують, ну, саме українською, ну, давайте мовою інженерною, це в першому наближенні. Да? Ми можемо, от неважливо, десять позицій мінімально, як в ваших дипломах, там в когось може і п'ятнадцять, і двадцять були на бакалавраті, да? Оцінити. Знову ж таки, не кожен, звичайно, апарат, особливо дуже прості, наприклад, розділювач. Ми з ними ще от на наступних вже лекціях і практиках попрацюємо більш поглиблено, подивимося, як ці формули виводяться. Ось, поки що ми з ними знайомимося, так би мовити, в режимі все ж таки використання. От вже є готова бібліотека, я зробив, Оксфорд зробив, там якийсь Массачусетс, неважливо, да, якась фірма спеціалізована. Ми завжди можемо їх використовувати і в Excel, в V B A, і, звичайно, в Python. В Python цих бібліотек і вузькоспеціалізованих, і загального призначення, ну, валом, як то кажуть. Знову ж таки, питання якості, не завжди все, що на GitHub є, є дійсно якісним, ну, це вже питання до а, там, цих зірочок на GitHub, да, ну, те, що от за безкоштовно а, доступно. Тому от у вас от дві такі великі теми. Ну, перша тема дуже проста, оці от організаційні моменти, да, початок роботи з функціями V B A. Другий етап, оця, ну, все ж таки доволі цікава, мені здається, педагогічна тема. Зараз, якщо у вас нема бажання повертатись до бакалаврського проєкту, я знаю, що студенти не дуже люблять повертатись, це був стрес, це були там напруження. Можна не повертатись без проблем. От, я просто подумав, ну як би мені було б цікавіше, може би, це робити. Але знову ж таки, от та схемка, що я запропонував, от з тим набором обладнання, дозволяє нам оці всі функції застосувати. Тобто, зазвичай, все ж таки, мабуть, не всі функції будуть і не всі апарати будуть присутні, ну так, щоб більш, знову ж таки, це не сто відсотків, звичайно, охоплення, але я так думаю, що десь дев'яносто плюс, ну, давайте так, вісімдесят так точно, ми от цими п'ятьму, п'ятью функціями охоплюємо. Знову ж таки, зараз ще не треба розумітись глибоко на їх змісті. Як виводяться формули, ми якраз почнемо це на наступній лекції, як моделюються різні апарати також. Знову, нічого там складного немає, базові матеріальні баланси збереження маси і енергії використовуються, але трошки це також варто заглибитись, знову ж таки, для того, щоб, ну, поглиблено розумітись в предметі, яким ви займаєтесь і до якого будемо застосовувати різноманітні е, комп'ютерні технології. Щось ви вже, звичайно, знаєте, щось, може, гірше знаєте, точно в теплообмінних е, розрахунках плутаєтесь, якщо вам дати от самостійно зараз зробити якусь там невеличку контрольну, ну, гарантую, у більшості будуть проблеми. Знову ж таки, щоб проблем цих не було, ми от в це поглиблюємось, і ви побачите, що насправді нічого складного нема, але трохи часу, трохи енергії, трохи уваги, да, трохи роботи на комп'ютері треба витратити для того, щоб це опанувати і досягнути того самого confidence, да, confidence, I'm confident with it, да, щоб ви спокійно себе відчували, почували на співбесідах, в роботі, як в Україні, так і за умови роботи з додатковими англо- і польськомовними матеріалами, ну, по суті, в будь-якій країні, країні цього світу.
Е, от така, на- на- такий на сьогодні план. Я давайте зроблю, мабуть, е, паузу в записі. Зараз нам особливо нічого записувати.